Hola, привіт! Продовжуємо вчити іспанську мову, і сьогодні така тема, вона краде мого чоловіка. Як сказати на іспанській мові? Дивіться, ми розберемо все от А до Я. Ella, вона estoy robando mi marido. Ella, вона estoy, тобто вона, знаєте, в цей момент, в цю секунду, robando, від дієслова robar, грабувати, красти, грабує. Тобто, знаєте, вона так що грабує. І mi, мого, marido – це мого чоловіка, скоріше за все, офіційного. От, отже, дивіться, estoy, тобто зараз, robando крадуть mi marido, мого чоловіка. Все просто від robar красти. Estoy robando красти, да, robando mi marido. Можна сказати, mi corazón, моє серце, або mi vida, моє життя. Robando.